Привіт! Ви на каналі Анестезіологія без страху. Якщо ви коли-небудь лягали на операційний стіл або тільки збираєтесь, це відео саме для вас. Підготовка до анестезії – це як підготовка до першого побачення. Краще нічого не їсти, щоб не зганьбитись. Сьогодні розберемо, як правильно підготуватися до наркозу, щоб усе пройшло гладко, без несподіванок і зі спокійною душею. Анамнез як детективне розслідування. Перший крок – розповісти анестезіологу все, і ми маємо на увазі абсолютно все. Які хвороби маєте, навіть ті, які вже не болять, які операції були, що приймаєте з ліків, включаючи навіть травку з аптеки, і чи є алергія, особливо на медикаменти. Пам'ятайте, пацієнти часто забувають такі дрібниці, як алергія на лідокаїн, а ми цього не хочемо, правда? Запам'ятайте, чим більше ви скажете, тим безпечніше буде для вас. Про їжу. Серйозно, шлунок має бути порожнім. Не їмо нічого за 6-8 годин до операції. Не п'ємо навіть води за 2 години до наркозу. Для дітей інші правила. Ми їх теж пояснюємо окремо в іншому відео. Чому це важливо? Щоб їжа не потрапила у дихальні шляхи під час наркозу. Повний шлунок і наркоз – це не найкращі друзі. Перед операцією прийміть душ, почистіть зуби. Так, навіть якщо ви просто дрімаєте в операційній. Зніміть усі прикраси, пірсинг, контактні лінзи, слухові апарати, протези. І не забудьте про нігті, ніякого лаку. Операційна не подіум, менше блиску, більше безпеки. Деякі препарати варто продовжити приймати, інші припинити. Усе це потрібно обговорити з лікарем заздалегідь. Також ми можемо дати вам премедикацію, легкий заспокійливий засіб, щоб зняти тривогу. Це як чай з ромашкою, тільки <laughs> ефективніше. Бажано відмовитись від куріння за 6 тижнів до операції. Це знижує ризик ускладнень. Якщо маєте надмірну вагу, варто скинути хоча б трошки, щоб легше дихати під наркозом. Проблеми із зубами лікуємо до операції. А якщо ви ще не кинули курити, хоча б у день операції не тягніться до цигарки. Ваша безпека – наш пріоритет. Якщо ви хвилюєтесь перед операцією, це нормально. Сучасна анестезія дуже безпечна. Ми контролюємо всі життєві функції – тиск, дихання, серце – все під наглядом. Можна уявити себе на пляжі або в горах, або навіть літаку, бо наркоз – це як політ бізнес-класом. Заснув, прокинувся і все готово.
Отже, підготовка до наркозу – це не просто список заборон, це запорука вашої безпеки. Довіряйте нам, а ми зробимо все, щоб ви спокійно поспали, поки ми працюємо. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і напишіть у коментарях, що вас найбільш хвилює перед анестезією. І наостанок, не їсти, не пити, не хвилюватись і не плутати підготовку до наркозу з новою дієтою. Побачимось у наступних відео.